Грибок нігтів потрібно починати лікувати з середини, так як вони звідти починають життя і дають нам сигнал на нігті і на другі частини тіла. Це вже є наслідки. Рецепт. Беремо одну склянку, в склянку даємо одну чайну ложечку куркуми, третю частину чайної ложечки чорного перцю молотого, одну столову ложку лимонного соку, одну чайну ложечку соку імбиря і чайна ложечка меду. Все розмішуємо, чистимо два зубка чесноку і ранком на пустий шлунок чеснок дрібнемо і запиваємо куркумою. Готовимо мазь. Беремо склянку, в склянку одно яйце, яйце заливаю оцетовою есенцією 80% на 4-5 днів, проціжуємо, додаємо 2 столових ложки гліцерину, 1 столову ложку топленого вершкового масла 40 градусів і 1 столову ложку меду. Розмішуємо, холодильник на ніч, і мазь готова.